Доброго ранку, мої криптождуни. Хочу вам запропонувати ще один інструмент для пасивного заробітку в інтернеті без вкладень. Додаток є в Play Market. Називається він Earn F M. Ось, о, бачите, earn крапка F M. Теж як працює. Все написано ось на сторінці, коли заходите, все написано на сторінці. Єдине, що тут написано, що вони е, дають три долари, але за, е, за реферальним посиланням, е, за моїм, вам буде нараховано одразу п'ять доларів. Е, встановлюється, значить, зараз покажу, завантажується на Windows, Windows, macOS, Android, iOS і Docker. Я навіть не знаю, що це за докер. <laughs> Але, але він є. Що дивно, що ще на iOS є таке. Платять вони, це теж ділитись інтернетом. Платять вони двадцять центів за один гігабайт інтернету. Тобто все в мене, це я вам одразу покажу додаток, двадцять три гігабайти, десять вісімсот вісімнадцять. От. десять доларів вісімдесят два центи майже. Отже, як робиться? Заходимо за реферальним посиланням, проходимо просту реєстрацію, імейл, пароль, все, більше нічого не потрібно. От. Вводимо реферальний код, або якщо зайшли за реферальним посиланням, вводити не треба, перевіряєте, чи він є. Якщо його нема, код цей ось о. І цей, це реферальне посилання буде в описі, і код буде окремо, якщо не буде, щоб ви одразу отримали, одразу отримали п'ять доларів на свій рахунок. Давайте перейдемо до додатку, як він виглядає і що в ньому є. Значить, що ми тут маємо? Як то кажуть, маємо, що маємо. Оця зелена хмарка повинна у вас постійно горіти, щоб вона постійно працювала. От. Тут ось показує ваші баланси. Тут налаштування.
В налаштуваннях я увімкнув темний екран, можна поставити світлу тему, можна темну. От. Авто, автобут – це при виключенні телефона, щоб воно автоматично у вас загружалось і працювало далі. Обов'язково треба виключити оптимізацію батареї, бо воно працювати не буде у вас. Ви заблокуєте екран, і додаток тут же перестане працювати. Тут ми включаємо або тільки мобільна мережа, або Wi-Fi. На Windows у мене чогось не вдалося його встановити, бо загрузився пустий екран. Ну, у мене на цьому комп'ютері старий Windows. Так, що тут ще в нас є? Тут можна подивитись активні девайси. Девайсів можна підключити цілу купу. У мене он підключено шістдесят. шістдесят девайсів на одному аккаунті. Ось вони всі, ті, що працюють. Ну, у мене там шістдесят плюс, видать, якісь уже, якісь уже виключились. Так що, вот так от. От такий от додаток. Виводити можна від п'ятнадцяти доларів. Тобто, як тільки накопичуєте тут п'ятнадцять доларів, натискаєте, тут у вас буде доступна кнопка «Вивод». Ось, о, мінімум п'ятнадцять доларів. Виводити можна або на криптокошельок, або на PayPal. Подивимось на PayPal. Ну, воно зараз нічого не дасть, бо ми не виведемо. От, від п'ятнадцяти доларів. Якось так. Пробуйте. Ви ж хотіли без цих, без е, вкладень. От вам без вкладень. Офіційний з Play Market встановлюєте і заробляєте.